Друзі, у нас сьогодні розпаковка адвент-календаря. І не просто якогось там, а адвенту Villeroy and Boch. І а, хочу сказати, що перші предмети з різдвяних новорічних колекцій цей бренд почав розробляти ще на початку двадцятого століття. А наразі у сучасності існує дві такі повноцінні новорічні різдвяні колекції – це Christmas Toys і колекція Toy's Delight, якій цього року виповнюється п'ятнадцять років. І саме цій колекції і присвячений новий адвент двадцять п'ятого року компанії Villeroy and Boch. А ще, окрім, власне, колекцій, існують різні цікаві іграшки, ось такі, наприклад, на тему Полярного експресу, які їх точно немає в адвенті, я знаю, я вже подивилася, що там, який там вміст, але вони є в магазині Villeroy and Boch, в торговому центрі Домосфера на першому поверсі. Ось так виглядає цей адвент-календар, такій гарній червоній коробочці. Вона доволі важкенька, тут двадцять чотири комірки, двадцять чотири предмети. А позаду є ку ар-код, за яким можна зайти і подивитися вміст цього календаря. А зараз ми підемо в Домосфері, знайдемо зручне таке затишне місце з домашнім інтер'єром і зробимо розпаковку, і я вам покажу кожен предмет окремо. Для розпаковки календаря легендарного бренду Villeroy і Boch ми обрали дуже затишний салон Flexform і комплект меблів, дивани легендарного дизайнера Антоніо Читеріо. Так, відкриваємо нашу коробочку. Вау! Нарешті, нарешті, двадцять чотири комірочки з предметами адвент-календаря Villeroy and Boch. Нарешті я їх побачила. І тут нам компанія обіцяє, що буде десять ексклюзивних предметів, які створювалися спеціально для цього календаря. Тобто ви їх ніде не зможете купити в роздріб. І чотирнадцять, е, предметів, е, з колекції Toy's Delight, е, теж ексклюзивні, е, колекційні предмети. Дуже цікаво подивитися, що ж у нас в кожній окремій комірці. Компанія нам обіцяє як повнорозмірні предмети, якісь чашечки, якісь боли, якісь мисочки, так і, е, іграшки, так і, е, предмети декору. І так, розпочнемо з першого номеру. Угу. Отже, друзі, е, перший номер, але я бачу, що коробка двошарова, е, тут вже двадцять другий номер, ми ще до нього дістанемося. А, дуже багато цікавих предметів. І ми розпочинаємо відкривати перший номер. Все дуже якісно запаковано. І тут нас очікує Свічка. Свічка з такими цікавими декорами ведмедиків, тут ялиночки. І е, одразу ж скажу, що е, цього предмету немає, це якраз ексклюзивний предмет для цього календаря створений. Тобто ви його зможете, це колекційний предмет, а у звичайних магазинах він не продається. І тому ми не можемо, от знаєте, як зазвичай буває, що адвент-календар, він же ж має певну вартість, так, і потім ми дивимося на нашу вигоду, якщо ми складемо вартість всіх предметів, які тут є. А, отже, ми так і зробимо теж. Я вам обов'язково скажу, скільки коштує сам календар, які на нього є знижки, і скільки коштує кожен окремий предмет, який можна купити. Ось цей не можна купити, це чистий колекційний предмет. А взагалі-то цей предмет, ця свічка не випадково потрапила саме у перший номер, тому що створення саме різдвяних колекцій Villeroy і Boch розпочалося саме із свічок. Це ще у двадцятих роках двадцятого століття були створені от перші такі різдвяні предмети, для колекційні предмети, це були саме свічки. І тому до п'ятнадцятиріччя колекції Toy's Delight у першому номері поклали саме свічечку. Поки що нічим не пахне ця свічечка, мабуть, якщо її запалити, вона буде ароматна. Друзі, коли придбаєте, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи, які, чим саме пахне ось ця свічка під номером один. Так, друзі, номер два. Номер два. Відкриваємо, що у нас в другому номері. Щось цікаве. Так, дуже цікаве. Це ось, бачите, така новорічна іграшка, ялинкова іграшка, підвіска. До речі, у формі чашечки, до речі, хочу вам сказати, що Villeroy і Boch одна з перших компаній, яка почала створювати новорічні от ці ялинкові іграшки у формі посуду. І я точно знаю, що ось ця колекція ялинкових іграшок, вона продається в кількості три штучки в наборі. І дуже маю надію, що ми знайдемо ще два її брати або сестри тут в цьому календарі, і в нас буде повноцінний набір з ялинковими цими іграшками. І здається, із знижкою ось цей набір ялинкових іграшок коштує десь понад тридцять фунтів. Так, номер три. Номер три, комірочка номер три, вона досить велика. Я вже бачу, що це в нас мисочка. О, яка симпатична, дуже гарна мисочка. Подивіться, які тут е, симпатичні малюнки, які принти, дуже такі теплі, е, зірочки, е, сердечки, яблучка. І зверніть увагу, ось е, цей кант, такий хвилястий кант, Це є особливістю різдвяних колекцій Villeroy і Boch. Так, ставимо от сюди, ми будемо відкладати предмети наші, коробочки в інший бік, тому що тут у нас є ще другий шар. Номер три, тепер номер чотири, менша коробочка. Можливо, там от якраз іграшка до цього тріо, чашечки, які ми бачили. Ні, ні. Подивіться, друзі, це міні-версія а, такої піалочки. А, мабуть, сюди можна вершковий якийсь соус покласти, а, або сметанку, ось, або якийсь там мед, джем, і а, прикрасити собі а, ну, там, тацю з а, різдвяним сніданочком. Дуже симпатична а, піалочка. Знову ж таки, такий хвилястий край. П'ятий номер. Велика коробочка, велика, але вузька. Цікаво, цікаво, що ж там може бути. Ух ти, ух ти! Подивіться, от те, що я казала. Мабуть, це ось така тарілочка, ялинкова іграшка із а, паровозиком. Як я вже й казала, Villeroy Boch цього року робить або принт, або навіть предмет на тему Полярного експресу. І потім ми подивимося в описі і дізнаємося, чи це дійсно входить ось у комплект таких ялинкових прикрас. Дуже цікава штучка, але знову ж таки зауважу, що такі ялинкові прикраси, вони є колекційними, і кожного року Villeroy Boch розробляє нові принти, і є колекціонери, які обмінюються, які списуються між собою, і є ціл, ціле ком'юніті колекціонерів саме іграшок ялинкових Villeroy Boch, і для них дуже цікаві предмети в цьому календарі. Подивіться, повнорозмірна чашечка із принтом Санти. Санти, а тут така конячка. До речі, хочу вам сказати, що Villeroy використовує вінтажні малюнки, які створювалися ще в дев'ятнадцятому столітті. І навіть деякі малюнки були створені дітьми у, власне, в одному поколінні Villeroy Boch, а це бренд з'явився ось такий, як ми його зараз знаємо, у поєднанні двох сімей. Все розпочалося з Франсуа Боха, потім він, його син одружився з донькою на прізвище Віллерой, і так об'єдналися дві сім'ї. І ось в одному поколінні було аж шістнадцять дітей, і ви розумієте, що треба було якось дітей займати, і вони приводили їх на виробництво, давали їм можливість намалювати щось, а потім використовували ці малюнки навіть для декорування свого посуду і різних прикрас. Ось така, такий, так би мовити, сімейний бізнес навіть на рівні дітей. Так, номер сім. Це міні-версія. Ух ти! Подивіться, яка краса! Це дійсно міні-версія ялинкової іграшки. Це прям не просто чашечка, а чашечка та блюдце. Дуже гарна, така тендітна, така елегантна і дійсно стане прикрасою ялиночки. Дуже гарно. А переходимо до восьмого. Де у нас восьмий номер? Ось у нас восьмий номер. Так, доволі великий. А тут у нас, тут у нас знову свічка. І, значить, це в нас ексклюзивно розроблений предмет для календаря цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, дуже цікавий. І чим же ж воно пахне? Мені теж дуже цікаво. Дев'ятий номер. Номер дев'ять. Мабуть, тут якась така тарілочка невелика. Так, так, і дійсно в дев'я... А, ні, дивіться, друзі, яка цікава штука. В дев'ятому номері у нас підставка під яйце. Уявіть собі, як можна гарно це все поставити, прикрасити на столі, такий різдвяний сніданок. Дуже гарно, дивіться, тут теж такі цікаві принти із потягом, новорічний чобіточок, конячка, символ цього року. Дуже цікавий предмет. Мені здається, його, хоча, не знаю, подивимося, чи можна його купити окремо, або ж це ексклюзив. Номер десять. А це в нас, друзі, ялинкова куля. Ось, ось яка вона. От бачите, ось цей принт із Сантою, із ведмедиком та потягом, він повторюється у всій колекції цього року. І, знову ж таки, ялиночка ось така тут є. І ви бачите, що куля ця брендована, Villeroy Boch, теж дуже буде гарно виглядати на ялинці. Так, ми просуваємося вже ближче до середини. І в одинадцятому номері ми бачимо знову, знову ось таку чашечку, ялинкова прикраса, чашечка, дуже гарна, теж тут Санта, теж тут потяг, дуже цікавий предмет. І відкриваємо дванадцятий номер, а тут міні-версія ось такого боулу. І хочу вам сказати, що Ось такі квадратні форми Villeroy і Boch дуже рідко створює і дуже обмежену кількість квадратних таких боулів саме для новорічних колекцій, тому що виліпити ось цю форму доволі складно і складніше, аніж ось таку округлу. І тому, якщо вам пощастить мати в своїй колекції такий предмет, ну це вже дуже добре, дуже добре. Так, ну, можна його дійсно використовувати функціонально, наприклад, для там якихось горішків або сухофруктів, або спецій, а дуже а, підійде для сервірування. Тринадцятий номер. Тринадцятий номер у нас такий е, худенький, мабуть, тут якась, якась тарілочка. І дійсно у нас тут ялинкова іграшка із Сантою посередині. О, це міні-версія а, таких святкових, святкового посуду від Villeroy і Boch. Дуже цікаво. чотирнадцятий номер, невеличкий, але і це у нас знову новорічна... А ні, друзі, це дзвіночок, новорічний дзвіночок. Тут у нас немає ось цієї калаталки, не знаю, як це називається, але дивіться, який він святковий, який, як він так елегантно виглядає. Хочу вам сказати, що раніше Villeroy і Boch до того, як почав цю форму використовувати для саме новорічного декору, Villeroy і Boch робив такі двійко таких от дзвіночків, як подарунки для тих, для молодят, для тих, хто одружується. І можна було придбати їм в подарунок парочку ось таких дзвіночків. Так, п'ятнадцятий номер, п'ятнадцятий номер. І це, і це знову підставка під яйце, тобто можна сервірувати сніданок на двох. Дуже цікаво. Так, п'ятнадцятий номер. Адже ми пам'ятаємо, що Villeroy Boch – компанія, яка була створена у тисяча сімсот сорок восьмому році. Це сімейна компанія, і вже е, багато поколінь вона управляється саме представниками цієї сім'ї. Номер шістнадцять, доволі таки великий і важкенький. Що ж у нас тут? А тут у нас повнорозмірна версія, повнорозмірна версія ось такої піалочки. Дуже гарна піалочка з червоним кантом. З малю... Тут я бачу на малюночку а, мені здається, Лускунчик. А хто у нас написав казку Лускунчик?
Гофман.
А, точно, Гофман. Дякую, дякую. Так, ми одразу і щось не тільки про Villeroy і Boch дізнаємося, а ще й оновимо а, свої знання. Чомусь мені завжди хочеться сховати назад а, всі ці предмети, а, ось, а не покласти їх тут перед вами. Знову ж таки, бачите, тут саме для двох е, такий сервіс. Номер сімнадцятий. І тут у нас, дивіться, ялинкова прикраса у формі тарілочки, а посередині у нас е, е, прикрашена ялиночка. До речі, е, традицію прикрашати ялинки е, започаткував, здається, Мартін Лютер. Ну, тобто десь ось у, то, у тих роках, коли розпочалася реформація, саме в Німеччині, з Німеччини пішла ось ця традиція прикрашати саме ялиночки під е, Різдво. Так, номер вісімнадцятий. І тут у нас знову, знову повна версія а, такого блюдечка. А, дивіться, дуже гарне, з таким кантом хвилястим. Ми пам'ятаємо, що... Але це вже інша трішки форма цього хвилястого канту. Ми пам'ятаємо, що Villeroy і Boch використовує їх саме для різдвяних колекцій. І, а, наскільки я пам'ятаю, друзі, ось такий стиль тарілочок було розроблено компанією, коли вона почала співпрацювати із різними кондитерськими компаніями, кав'ярнями, тому що до того часу вироблялися, вироблявся посуд більше там для домашнього вжитку, але в кінці дев'ятнадцятого століття а, був промисловий бум, а, розвивався бізнес, і малий бізнес, відкривалися різні кав'ярні, пекарні, і треба було а, дуже гарно подавати ось ці там різні тістечка, штруделі. І Villeroy і Boch спеціально розробив а, а, такий декор, а, щоб можна було не відволікати, власне, від випічки, від ось цього смаколика увагу, щоб він був тут в центрі. А ось, дивіться, дійсно і зараз теж такі а, цікаві а, декори Villeroy продовжує а, виробляти. Ну і для нас це вже стало звичним, але хтось ще ж це перший придумав, і це був саме Villeroy і Boch. Так, це в нас був вісімнадцятий номер, друзі, зараз дев'ятнадцятий. Ми вже наближаємося до кінця. І в дев'ятнадцятому номері знову, знову іграшка у вигляді чашечки, ялинкова іграшка. Мені цікаво взагалі, а тут буде, от я бачу, що все з таким червоним кантом, а чи буде щось із зеленим кантом? Ну, зараз подивимося. Так, двадцятий номер, дивіться, який великий, двадцятий номер.
Мабуть, якась тарілочка, судячи за формою. Відкриваємо і бачимо, що так, так, це тарілочка. Оп, дивіться, повнорозмірна тарілка для сніданку. Якщо та а, а, тарілка, а, яку а, ми бачили в попередньому номері, це, ну, майже там така пиріжкова тарілка, то це повноцінна тарілка для а, якоїсь страви, основної страви. двадцять перший номер, мабуть, теж тарілочка, може, з цієї ж серії. Пиріжкова тарілка знову, яка стає до пари ось цій тарілочки. двадцять другий, двадцять другий номер, друзі, дуже маленький, невеличкий такий двадцять другий номер. І це знову свічка, знову свічка. Але бачите, те, що я казала, це вже з зеленим ось таким от кантом. А, зелений е, колір Villeroy і Boch почали використовувати для створення колекцій дитячого посуду і е, переносять його на інший посуд, особливо там на різдвяні якісь колекції, доволі рідко, тому це прям ексклюзив-ексклюзив. двадцять третій – це, мабуть, велика тарілка, яка стане до пари ось цій із ялинкою прикрашеною. Так, дійсно, це тарілка теж з ялиночкою. Друзі, чи ви прикрашаєте до Різдва ялинки і коли саме ви розпочинаєте це робити? Бо в нас в Домосфері ми розпочинаємо прикрашати ялинки, виставляти їх в торговому центрі вже всередині жовтня, уявіть собі. Ось, чи як у вас все це складається? І останній номер, двадцять четвертий, що ж він нам готує, що він нам готує? І це, і це чашка, теж повнорозмірна чашка, дуже гарна, подивіться, яка. Так і хочеться сюди налити теплого, теплого чаю, закутатися в плед і чекати Різдва, чекати на диво. Отже, ми завершили нашу розпаковку і бачимо ось ці чотирнадцять предметів, як нам і обіцяли, які можна придбати по одному. Я вам зараз скажу кілька цін, щоб ви могли порівняти. Ми заходимо по ку ар-коду на офіційний сайт Villeroy і Boch і бачимо, що ось цей набір із трьох ялинкових іграшок коштує тридцять три із знижкою, тридцять три і п'ять фунтів. Ось цей підсвічничок у формі чашечки коштує шістнадцять і сім фунтів. А підставочка під яйце одна коштує п'ятнадцять фунтів. А ось така тарілочка діаметром двадцять чотири і чотири сантиметри коштує двадцять три і дев'ять десятих фунтів. За допомогою цього посуду ви можете сервірувати для сніданку на двох. А тут у нас і пиріжкова тарілка, тарілка для сніданку, тарілочка, підставочка під яйце, дуже гарний підсвічник для того, щоб прикрасити все, глибока тарілочка і чашка для чаю. А ось це, ось ці десять предметів, це у нас йдуть суто колекційні предмети, їх ніде не можна придбати. І, бачите, і підсвічники, пару підсвічників, ось така невеличка чашечка для соусів, ялинкові іграшки, дзвіночок дуже гарний і нестандартної квадратної форми ось такий боул, теж він має не тільки колекційне, але й функціональне призначення. Отже, друзі, наразі в салоні Villeroy Boch в торговому центрі Домосфера діє знижка п'ятнадцять відсотків, і ви можете придбати цей адвент-календар з великою вигодою для себе. Запрошую вас у Домосферу, приходьте, у нас цікаво, у нас багато чого корисного, і очікуємо вас тут. Дякую. Друзі, формат Інстаграму не передбачає довге відео, тому повністю розпаковку ви можете подивитися на Фейсбуці Домосфери, на Ютубі Домосфери. Посилання будуть у шапці профілю, тож завітайте, подивіться все, і ми з вами зустрінемося у нас в торговому центрі Домосфера. Дякую.